Щоб двор же охраняла.
Ну, гавкать має.
Сергій Симончук разом із братом та племінницею обирає собі собаку. До Чернігова він приїхав із села Велика Вісь. Каже, живе один, тож шукає доброго та вірного друга.
Незадовго в мене пропала собачка, біла ряба була. Я схожу, хочу теж підібрати. Зразу очі розбігаються, не придумаєш. І тот добрий, і другий нравиться теж.
Зі слів чоловіка, знайшов песика собі до душі.
Пообіцяли привезти додому, бо зразу кажуть, що до рук не підійде. Головне, щоб добрий був собачка. Їм же теж тут, як кажуть, у родині краще ж буде, чим тут.
Цього дня у ветеринарно-стерилізаційному центрі «Крок до тварин» проходить день відкритих дверей. Його директорка Тетяна Діденко розповіла, що так вони хочуть привернути увагу до тварин, щоб якомога більше з них знайшли нові родини.
Ми маємо біля двох десятків тварин, які приїхали з лінії фронту, будемо говорити, це і Чернігівська область, райони, які постійно обстрілюються, які на самому прикордонні знаходяться, і Покровський напрямок у нас є, ну, напевно, скільки, 13 тварин, уже двох ми прилаштували, саме які приїхали саме з того напрямку.
Її звати Піксі. Все, Піксюля вже заспокоїлася, все добре.
Ми прийшли сьогодні з донечкою, ми планували прийти давно, вже дуже давно дитина хотіла, ми якось все не змогли в силу певних обставин. Ми з собачкою, яка з зони бойових дій, вона спокійна, вона не така і не агресивна, і не дуже така швидка, але вони так от потоваришувалися, видно, що вона з родини, тому що вона спокійна і така диванна, скажімо так, в неї поведінка.
Оксана Мірошниченко розповідає, вже мають трьох котів та собаку.
Це тільки наші, а взагалі наші всі, це і сусідські, і всі, і на вулиці, це всі теж наші, тому їх багато. На жаль, забрати всіх неможливо, але ми бачимо, що є добрі люди, які їх дійсно забирають. Ну, але і тут їм, як ми бачимо, непогано. Вони, в принципі, такі, не такі знедолені. Звичайно, хотілося б кожному в родину, але ми, на жаль, зараз точно не можемо взяти.
Це місце – це чудова можливість, щоб підняти настрій і зробити мій день найкращим. Тому обов'язково ще прийду.
Загалом, за словами Тетяни Діденко, у центрі живуть 280 собак та 180 котів. Проте ця цифра не є сталою, адже деякі тварини перебувають тут тимчасово, на лікуванні, стерилізації тощо.
І вони повертаються через деякий час на місце вилову. У нас на території залишаються тварини, які не можуть бути випущені за якихось обставин, або стан здоров'я, або ну, якісь умови характеру не дозволяють цій собаці вижити на вулиці.
Кількість чотирилапих, які потрапляють до нових родин, щомісяця різна.
Рік ми почали дуже добре, і в січні поїхало 20 тварин додому, а в лютому тільки 4. Ну, тобто і місяць на місяць не припадає. Ну, виходимо з того, що 10-15 тварин їде. Це, звичайно, дуже мало, але з іншого боку, Ми висуваємо досить високі вимоги до прилаштування.
Аби нагодувати тварин, що живуть у центрі, в середньому на день використовують 120 кілограмів корму для собак і 10 для котів.
Зазвичай на корм ми збираємо масово, тобто у нас майже у кожної тварини є куратор, для того, щоб люди розуміли, що тварини за бюджетні кошти міста утримуються лише ті тварини, які приїхали на стерилізацію. А всі інші тварини, які залишаються в адопцію або на доживання, утримуються лише за рахунок благодійників. Майже в кожному пості на сторінці в Фейсбуці, в Інстаграмі є перелік того, що завжди актуально.
Гуляти із тваринами допомагають волонтери.
Це Скіні. Дівчинка, їй десь 3 рочки. Вона дуже любвіобільна, дуже класна, молоденька. Її знайшли в лісі. Вона вже десь, певно, теж рік тут знаходиться. Ми з хлопцем приїжджаємо до неї, намагаємось, ну, як часто це виходить, але може колись рідше, може частіше.
Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.